Всім привіт! З вами Оксана Мімозова, і сьогодні я хочу вам показати всі свої бісерні процесики. Процеси, які вишиваю я хрестиком, вже показала. Хто хоче, подивіться, у мене ще є таке відео. Я вирішила розділити на два відео свої процеси. Хтось полюбляє більш бісер, хто більш хрестик. Як я вже казала, я люблю, обожнюю і те, і інше. Я навіть не знаю, що я люблю більше. Чи хрестики <laughs> ниточками вишивати, чи бісером. Мені приходить такий настрій, що я хочу вишивати тільки бісером, потім я закидую бісер, вишиваю тільки хрестиком. Мені подобається все. Почнемо. Перший свій процесик – це давня історія. Ось такі гарнючі коробці. Ой, дуже давно його не відкривала, закинула. Не знаю, чогось немає бажання його вишивати. Але дуже гарний це наборчик від фірми Чарівна мить. Я дуже люблю цю фірму. В свій час я вишивала тільки цю фірму. Я, в принципі, і почала з неї вишивати. У мене перший наборчик хрестиком був від Чарівної миті, ну, такий великий. І я вишивала соняхи дуже гарні. Так, ось така картинка. І ось такий мій процесик. Це тюльпани. Ось так у мене вишито. Дуже так блищить красиво бісер. Мені подобається, в принципі, як виглядає ця робота. Ось тут трошки я почала вишивати. Ну, вишивати ще багато. Ось так у мене бісер складений. Ось так, ось так. І ще в таких от пакетиках. Бісера повинно хватити повністю. Я купляла з запасом.
Ну, якось ось так. Наступний мій процесик. Це вже золота підкова. Щось я вже, <laughs> чесно, і не знаю. Замахнулась на такий великий процес. Ні, ну колись вишью, по-любому. Ну, поки він у мене відпочиває. Вишивається на атласі. Якщо минулий був на габардині, цей на атласі. Вишиваються отакі півники дуже гарні, сині. Ось стільки у мене є. А вишивати ще дуже-дуже-дуже багато. Ось. Чому в мене так туго йде цей процес? Тут дуже схожі значки, позначки. Зараз фокусую вам. Щось не фокусується. Не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. Ось. І його дуже важко вишивати при штучному освітленні. Його треба вишивати при денному освітленні, при яскравому сонці, тому що дуже важко визначити ось цей блакитний, синій, темно-синій, темно-темно-синій. От бачите? От три позначки майже однакові на колір. Потім отут важко ці дрібні такі, там рисочка, там крапочка, там нижче рисочка. Ну, дуже важка схема, мені важкувато його вишивати, тому я його не так часто беру в роботу, як би мені хотілося. Ось так у мене організований весь бісер. Також є додатковий бісер, не знаю, хватить у мене бісера на всю роботу, не хватить. Я, чесно, трошечки переживаю, тому що в мене було, я стикалася з таким, що коли докупляєш бісер, він трошечки відрізняється по тону. І дуже-дуже це видно. Так, з цим все.
Такий у мене процес. Дуже-дуже багато метеликів. Це подарунок. Мені подарували схему вже з бісером. І мені щось не дуже подобається, як він лягає. Я вам верх ногами показую. Трошки тут вишила, дуже він блискучий, тут трошки вишила, тут трошки. Ну, в чорно-білих ще так, норм. Я вишила великого метелика, ось так він виглядає. І почала вишивати цього великого такого. Мені щось не дуже подобається, і воно все блищить. Ну, коротше, може хтось каже, що я про циган предвзято кажу, але я знаю, я жила на Амурі і я бачила, як вони ходять. У них дуже багато золота. Так, ось наступний. Мені щось так захотілося щось таке маленьке повишивати, таке яскравеньке. І почала я вишивати, і мені не сподобалось, як підібраний бісер. Він як він лягає. Ну, якщо мені щось не подобається, я потім не можу вишивати. Мене, не знаю, відвертає. Буду підбирати новий бісер. Дуже мені ця картинка подобається, вона така мила, яскрава. Ну, бісер тут, мені кажеться, ну, щось не то. Хоча через камеру якось більш-менш, ну, вживу щось не дуже гарно. Листочки непогано виходять. Такі от. Тут оливковий, такий гарний зелено-синій, незрозумілий колір, такий складний. Я люблю дуже складні кольори. Ну, щось троянда мені щось не дуже. Поки лежить. Ось така дуже гарна робота. Ось написано, як називається.
Гарна дуже фірма. Це фірма Благовест. У них дуже такі гарні роботи получаються наприкінці. Я вишивала дві ікони на замовлення. Дуже гарні вони получилися. В минулому відео я їх показувала. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. Дуже гарно виходить. Ну, поки вона лежить, це теж на замовлення вишиваю, але мене з нею не тороплять. Буду вишивати, це потрібен спеціальний настрій під вишивання ікон. Надо трошки поститися, коли вишиваєш. Так що ця річ, яка вишивається не кожного дня і не під кожний настрій. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Я бачила відшиту, ну, не саме таку, а якусь іншу, з такої серії. Вона дуже гарна, дуже красива. І ці перлинки, вони так прикрашають. Ці камінці, які виблискують, ну, дуже гарно. Я знаю, що не всі дівчата люблять таке. І навіть я показувала на роботі, мене деякі засуджували, казали, що ікони вишивати не можна. Але навіть батюшки в церкві кажуть, що можна, якщо помолитися і пропоститися. Так, ще один мій процесик, який дуже довго лежить і який ніяк не вишиться. Ось такий гарний рушничок чи серветочка. На Пасху я хочу вишити, але в чому <laughs> проблема? Я ніяк не можу підібрати бісер, щоб вишити оці гарні квіточки. Мені все не подобається, я не знаю. Ось так я починала, ось так починала, ось так починала. На листочки я вже бісер підібрала, мені все подобається, а з квіточками <laughs> щось я не можу ніяк оприділитися. Ой.
І все лежить, отакий гарний, пригарний зайчик з такими кульками, з таким гарним каченятком. І тут ще такі великі квіточки. Накупила вже цілу кучу бісера. Ну, трошечки пізніше буду сидіти і пробувати. Ну, хочу вже вишити, вже як піде, так піде. Може, зупинюся на цьому варіанті, такий більш-менш, який мені сподобався. Ну, це дуже блідо, це дуже яскраво. Ось так. Ще у мене отакий наборчик, дуже довго у мене лежить. Це також такий серветка чи рушничок на Пасху. Зараз я вам ось так. Отакі гарні лілії. Тоже мене щось не йде, а не йде тому, що фірма схалтурила, я так вважаю. Дивіться, скільки тут місця залишили. І що вони зробили ось тут. І воно не змивається. Це вже проштамповано, як оця, от, цей малюнок, <clears throat> так і цей. І ось дивіться, скільки вони мало місця залишили, щоб відрізати. Ну, таке. Я його замовляла в онлайн-магазині, я його вживу не бачила. Мене трошечки з малюнком підманули. Там зовсім інший малюнок був. Там десь є відео, я дуже детально про це все розказувала. Ну, воно, правда, насправді на російській мові. Але таку <laughs> печальну історію я вже не буду перезнімати. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Потрошки беру, вишиваю. У цьому році трошечки взяла, повишивала десь от стільки.
Ну, вона непогана, ну, я ж кажу, все портить отой напис. Не знаю, для чого його залишили. Могли би на папірці надрукувати, як роблять всі інші. Ось от така річ. Маленькі бісерні іграшки в мене зберігаються у такій коробці. Я відео про хрестики її коробку її показувала. Дуже вона гарна така, новорічна, різдвяна. Тут і сантик, і олені. Дуже гарно тут були цукерки. Цукерки ми з'їли, а коробка залишилася мені для моїх процесиків. У них в ній зберігаються ось такі гарні іграшки. Це я вишила нещодавно. Ось такий гарний снігірь. Дуже мені сподобався. У мене є ще горобчик такий, теж з червоними ягідками, але чоловік минулого року сховав десь всі мої іграшки рукодільні, і я не можу їх знайти. <laughs> Хотіла вам показати, я багатенько повишивала в минулому році. Ну, ось така пташечка. Покажу вам, що у мене зберігається в цій коробці. Ось такий у мене, що зачепилося, будиночок. Ось такий. Я трошки повишивала бісером. Гарно виходить. Ось на цій стороні ще не вишивала. Ось такий. Теж на одній стороні вишила, а іншій ні. Це в мене були такі дорожні процеси. Що схватила, то й сумку поклала. Ось такий, тут написано Дід Мороз. А мені щось кажеться, що це Святий Миколай. Хоча, не знаю, буду я його вишивати, не буду. Ось такий. Довго у мене валяється. Ось такий годинник, дуже гарний.
Ось такий будиночок любові. Я будиночок багатства вже вишивала, багато стало. Ось такий годинник, він дуже гарно виглядає, коли вишитий. Тут все вишивається золотим і червоним, золотим блискучим, а червоним прозорим. Ну, гарний, гарний. Ось така машинка у мене в процесі. Зараз я її вишиваю. Дуже гарна, така червона машинка, яка везе ялинку прикрашену. Там такі гарні йдуть намистинки. Зараз, якщо знайду, вам покажу. Ось такі синенькі, гарні. І десь тут такі золотаві. Ось такі золотаві. Гарні, такі блискучі. А що мені тут не дуже подобається, що тут, ну, вишивається цим непрозорим бісером, я його, чесно, не дуже люблю. І, по-друге, він дуже міленький. Оцей темно-червоний і червоний. Дуже такі міленькі, може, тут не видно, але, ну, незручно його вишивати. Оцей червоний, світло-червоний, він іде крупніший, він такий більш рівненький. Дуже гарний оцей сіренький. А чорний дуже мілкий вони кладуть. О, світло вирубили. Дуже мало збилася. Дуже мілкі кладуть, він якийсь плаский такий. Ну, я вже так знімаю, дівчата, вибачайте. Так, це у нас вчора у нас 8 годин не було, позавчора 13 годин не було світла. Ну, дуже весело. Так. Я коли вишивала свою, зараз вам покажу, отаку курочку, то я замінювала бісер зі своїх старих запасів. Він такий більше йшов крупненький і такий більш рівненький. Дуже мені сподобалася ця курочка. Класно. Я вишивала ще білу, але біла не така гарна, як оця чорна взагалі. Я в захваті просто.
Я думаю, що остаточний результат, ну, кінцевий, буде непоганий. Але сам процес мені щось не дуже. І в мене щось тут нитка трошки провисла. І я її, мабуть, буду випорювати. Щось мені не подобається, як він тут ліг. Не дуже красиво. Ну, то таке. І ще у мене в процесиках ось така ялинка. Я такі ще не купляла. Це багатослойна, багатошарова така ялинка. Там у неї дуже багато елементів йде в комплекті. Зараз. Ось і така, і така, і десь там. Ага, ось. Ось. Така прозора основа, але чому я не вишила, я ще почала в минулому році, я десь тут почала вишивати і запуталась. Запуталась, мені хотілося тоді все випорювати. Я тоді почала якусь іншу іграшку довишивала. Ось так гарно виходить. Я думаю, кінцевий результат дуже гарний буде. Ось такий. Така гарнюча ялиночка. Я таке ще не вишивала, я не знаю, як воно буде наприкінці. Ось така гарна річ. Напевно, <laughs> буде. Так, дівчата, на цьому все. Є в мене ще два процесика, які на роботі. Я вам вставлю відео. У нас на роботі теж інколи світло виключають, і тому, ну, що ще робити? Тільки займатися дуже важливими справами. Що забула, то може колись вам ще покажу. На цьому все. Будьте здорові, будьте в безпеці. Нехай вам щастить. Все буде Україна!